Всім привіт! Мене звати Віка, мені 25, та я переїхала до Канади за програмою в CUAET. І в цьому відео я хочу вам розповісти про UberEats. Про те, які, знаєте, <laughs> заманухи є в ньому, про те, як трішки приукрашують блогери, які його рекламують, та про те, як справді там працювати. Тому поїхали. До речі, до того, як розпочнемо, підпишіться, будь ласка, на мій канал, хто ще не підписаний. Буду вдячна за підписку. І так, розпочнемо з того, які ж є промоакції в UberEats. Тому, точніше, знаєте, ця промоакція, яку ми скрізь бачимо такими великими літерами. Отримай $600 за перші 100 замовлень. І всі блогери ж поголовно її рекламують, але не розповідаючи всієї правди. Я просто сама так побачила цей кричащий заголовок і думаю, клас, потрібно реєструватись. Думаю, це ж я зроблю 100 доставок, плюс $600, думаю, клас, точно буду працювати. Але, почавши працювати, я почала виставляти тіктоки, і мені в коментарях почали писати, що це не виплата $600, а це Uber гарантує, що ви заробите $600 за перші 100 замовлень. Я почала читати уважніше умови, і дійсно там прописано, що Uber гарантує, що ви за перші 100 замовлень точно заробите $600. Якщо заробите менше, то Uber вам доплатить різницю. Спочатку я трішки <laughs> засмутилась, тому що ж всі блогери кричали, що мені дадуть плюс $600, але, думаю, потрібно розібратись і вияснити, як все насправді. Ну, Uber насправді молодці, тому що реально, знаєте, дуже така класна промоакція, вони ніде не брешуть, але дуже класно воно звучить. А блогери ж трішки замовчують чомусь цю деталь, хоча не всі, тому що дівчинка, під якою я підписувалась, вона, в принципі, це розповідала. Я коли її запитала, вона каже так і розповіла мені всі умови. Я ж перевірила на собі, як це все працює, скільки виплат можна отримати, і буду ділитись з вами. <laughs> Загалом скажу, що UberEats прикольний дуже такий вид заробітка. По-перше, для дівчини. Я не знаю, чому там всі дивувались, коли дівчина пішла в UberEats, тому що дівчині в Торонто зараз важко дуже знайти роботу. Я реально подавала резюме там в Долараму, подавала на хостес, мені навіть не перезвонили. Знаю дівчинку, яка там 2 місяці розносить свої скрізь резюме і не може до сих пір знайти роботу. Вона, до речі, також пішла в UberEats. А UberEats все, що потрібно, це <laughs> вечір для того, щоб зареєструватись, взяти там велосипед в оренду. До речі, коли там сніг чи дощ, то можна навіть і пішки працювати, я перевіряла. У мене, причому там так класно, тому що коли дуже холодно, то за 2 часа роботи можна заробити щось там, по-моєму, $117 в мене вийшло. <laughs> Тому на заміточку. Не завжди так. Це не та робота, знаєте, де як здається, що гроші будуть сипатись з неба. Ні, тут також потрібно працювати, але це дійсно класний варіант заробітку. І ще для кого класний варіант, ну, для хлопців так само. І третій варіант – це як підробіток. <laughs> Ось, наприклад, Діма, з яким ми знімаємо квартиру, він підробляє в Uber після роботи. В Uber дуже класно є різні промоакції, наприклад, там за 5 доставок плюс там 10, 20 чи 40 навіть доларів. І він виходить після роботи, робить ці замовлення, коли є бонуси, коли немає, і отримує якісь додаткові гроші. Чим не варіант? Клас.
І так, давайте ж <laughs> перейдемо все-таки до суті, які ж бонуси Uber виплачує за 100 замовлень. Uber вам дійсно гарантує, що він виплатить різницю. Проте не потрібно тут правильно пояснити, не просто різницю між тим, що ви заробили, і $600, а різницю між голою ставкою та $600. Якщо чесно, там навіть виходить більше, ніж між голою ставкою $600, тому що зазвичай всі отримують десь від 300 до там 350 доларів цих виплат. Я знаю, лише в одної дівчинки було 200 з чимось. Чому, не знаю, вона також працювала в Торонто, але от чомусь не 200 з чимось. Загалом у всіх 300, хоча в мене гола ставка була практично $400, а виплати я отримала 330. Тому все одно як бонус класно. І я, <laughs> бачите, під всіма своїми відео стараюсь писати, що по цьому посиланню ви отримуєте бонус за 100 доставок, а не $600, щоб не вводити також людей в оману, як я ввелась сама. До речі, з приводу цих 100 замовлень, за скільки їх реально зробити, я зробила їх за 2 тижні. Діма зробив після роботи за 2,5 тижні, і в мене є підписниця, яка зробила взагалі за тиждень. Тому класно, що <laughs> можна, знаєте, так заробити якісь кошти. Я, до речі, в мене так путається думка, вибачаюсь. Дивіться, в мене вийшло за ці 2 тижні, поки я робила 100 замовлень, я ось тут точно прикріплю вам скріни, щоб не збрехати, але, по-моєму, 400 з чимось перший тиждень і 800 з чимось другий тиждень, тобто 1200 доларів, це з цими бонусами за 2 тижні, враховуючи те, що перший тиждень я працювала там 4 дні, другий тиждень 6 днів, і я працювала в основному по 2-3 години, інколи півтори, інколи там бувало години 4, тобто я не працювала ні разу весь день. Це були такі якісь короткі проміжки часу. Тому непогано. <laughs> Мені взагалі, ну, Uber подобається, але просто я цим відео хотіла вам розповісти, що це не те, що, знаєте, як рекламують, що гроші будуть сипатись з неба. Ні, це така ж сама робота. І те, що <laughs> оця акція про $600, це просто такий кричащий заголовок. До речі, було б дуже цікаво послухати про ваш досвід в Uber, хто також працював або хоче спробувати. Пишіть в коментарях, бо дуже цікаво почитати. А хто ще не підписаний на мій канал, то обов'язково підписуйтесь. У мене тут багато відео про мою еміграцію в Канаду, про мої проблеми, які я зіштовхнулась. До речі, недавно було відео про те, як про досвід гіркий <laughs> з роботи, як кинули в Канаді з роботи. Тому підписуйтесь, переходьте, дивіться відео та залишайте обов'язково коментарі. Всім дякую за перегляд та всім пока-пока. До нових зустрічей!